Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в Краснопільській громаді, дуже близько до кордону. Власне, ми приїхали для того, аби показати, в яких умовах працюють місцеві фермери та аграрії. Ми зараз знаходимося в складах одного із місцевих підприємців. Звичайно, що до початку повномасштабного вторгнення тут зовсім інша картина була. Тут було повно техніки, це склади були, які заповнені зерном. Зараз тут, як ви бачите, все розбито. І, власне, як виживають фермери на прикордонні, розкажемо в нашому матеріалі.
Ну, ми їдемо на Грабовське ґрунтовими дорогами. Та дорога, що йде асфальт, якого там уже почти нема. Танки тоді ж колони туди такі двигали, розламали хуже, ніж отут. А була хороша дорога. Так і вона, та дорога дуже прострелюється. Поміновано тут багато їх. Зараз оце ліва сторона, ось вона пішла і так. Це ж чого площадь поменшала пахотних земель набагато, того що заміновані. До останнього времени жили тут, поки у нас коло хати три штуки не впало, на городі воронка така, почти по шию мені. Коло двора сусідню хату розбили. А в сусіда гусей на вулиці теж почти у нас коло двора. Так ми вже неділі дві після того і не ночуємо тут. Оце в оцій тунельки ми обично притормажуємо. Ну, сьогодні вроді би два рази тільки. Та можна зараз. Ну, тихо. Не чуть поки. Стіни, де вціліли, де зверху, там, де плітами перекрито, там самі пробоїни, снаряди падали. От он, вулиця вже. Російські хати всі. Оце ось за бугорком. От уже вся. От туди, он, поверніть камеру і видно, ото всі їхні хати, он комбайн стоїть, нівка. Ото все їхнє. І оттуда вони не дуже здалека по нас прострелюють. Техніка це ж розбила, це ж теж перед жнивами, там два комбайни стояли, то водонапорна башня була. І тоді десь приходив, було тут Це, мабуть, около півсотні, що цілий день воно гупало з мінометів, і я не знаю, що. Ми були рядом, там, де ми їхали, коло переїзду, там пасіка в мене на пасіці. Та що воно гуп і гуп, а зв'язі ж нема ніде. Коли приїжджаємо, глянули, проводів нема, то вони зараз висять побивані, і зараз тут світу нема. На отаку кришу тут, ну, мільйони треба тільки на шифер або на що-небудь, на те, щоб зараз металочерепиця, щоб ми не взяли, який кровельний матеріал, на дуже багато. А те, що обіцяли навіть 50 тисяч компенсації не отримали ми з прошлого року, це вже більше пройшло.
А де тепер шукаєте техніку?
Що шукати? Зараз шукати нічого, кредиту нам не дають. Ніхто за наше Грабовське з кредитами навіть і речі не може бути, того що. Вони ж знають, що дати кредит, <laughs> це ж на життя застрахувати все щось дуже багато. Так що я думаю, я особо і не просив. Я прекрасно розумію і банкірів, і як вони можуть дати здорову суму. Мене маленька не встраює. Ну, трактор, зараз оце, що він новий трактор розбитий, і з навантажувачем около мільйона стоїть. Жнива трудненькі в цьому році, того що із техніки не залишилось взагалі нічого. Зерно, те, що останеться, може, дай Бог, домолотить, щось змолотим возить нікуди. У тому році теж таке було, справилось. Ну, в цьому году добило дужче, набагато дужче, і спалило. Пшениця на посів є, а озимину, думаємо, сіять по-любому.